Добрий день, любі мої малята! Прийшла красуня весна, пригріла сонечко ясне. Дуже багато у людей роботи в саду. Треба посадити дерева, побілити їх, поки ще не розпустились листочки, полити, обкопати, а також обрізати сухі гілки на деревах. Необхідно також весною обробити дерева отрутою, щоб не було шкідників. І тоді ми побачимо, як в кінці квітня і початку травня розквітне чудовий фруктовий сад. Діти, а ви спостерігали за квітучим садом? Я думаю, що так. Подивіться, яка краса зараз на деревах, які квіточки і білі, і рожеві. Сьогодні ми з вами і намалюємо квітучий сад. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, я взяла блакитного кольору, фарби рожева, біла, коричнева та зелена, ватні палички, пензлик і склянка з водою, а також серветочка. Спочатку я буду малювати траву. Якого кольору трава у нас? Вірно, зеленого кольору. Набираю фарби і малюю травку. А зараз буду малювати дерева. Стовбур у дерева якого кольору? Вірно, коричневого. Ми вже з вами малювали дерева. Набираю коричневої фарби і, не прижимаючи пензлика, веду вниз. Ось так, а ближче до низу я його роблю стовбур товщий. Намалювала стовбури дерев. А зараз буду малювати гілочки на деревах. Гілочки у нас тоньше, ніж стовбури.
А зараз беру ватну паличку і буду малювати квіточки на деревах. Квіти на деревах у мене будуть білого та рожевого кольору. Починаю малювати квіти на першому дереві білі. Подивіться, які ніжні біленькі квіточки вийшли на першому і третьому дереві у мене. А друге дерево у мене буде з рожевими квіточками. Малята, подивіться, який квітучий сад я намалювала. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіху! До побачення, мої маленькі друзі!